Всім привіт! Це нове відео на основі. Сьогодні завершилися ігри кланів, і зараз будемо забирати нагороди звідти і робити деякі покращення на базі. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми полетіли. Пропоную почати з того, що ми зараз заберемо нагороди, які ми тут накопили. Я набив 4000 очок, це доволі багато. Я коплю кристали, тому давайте розпочнемо із такого, щоб кристали отримати. Заберемо кристали тут також. Тут забираємо це, тут книжку і тут руну. Ну і забираємо руну Дарка. І ось такі от награди. До речі, круті нагороди в цих ГК. Мені сподобались. Я думаю, що зараз зробимо деякі покращення на базі вже, як я говорив. У мене 3 робочих вільні. Почнемо із квіни, напевно. Апаємо квіну за книжку. Лабораторія в мене зайнята, тому книжку я, напевно, ніяк зараз не використаю. Ну, але є ще одна руна, тому давайте використаємо, чому би і ні. Якось отак. І поставимо, напевно, квіну. Хоча скільки тут до ІК, ні. Уже я не поставлю квіну. Але, в принципі, можу поставити чемпа, він не такий мені зараз і потрібний. Тому давайте, напевно, поставимо його. І використаємо баночку прискорення. Також давайте щось поставимо за золото на ап. Поставимо арбалет, я їх почав качати на 12 днів. І залишається в нас ще один робочий, якого займемо, напевно, воєнним лагерем. Ну, да. Також на 12 днів. Зроблю атаки рейда. І, в принципі, це все. По предметах у мене ще залишились вони. Доволі багато навіть. Давайте продамо лопату. І використаємо руну. Зараз. Хочу купити воєнний цей лагерь. Де він тут? Нічого, що мільйон я не зможу використати, але, в принципі, я отак зроблю.
10 днів. Будемо чекати тоді. Ну все, на ДС тут уже нема чого робити. І, в принципі, що тут в мене по предметах? Залишилась тільки книжка, але зараз я її ніяк не використаю. Тому, в принципі, хай поки буде так. Потім в якомусь наступному відео використаю. А зараз, може, сходимо тоді в атаки якісь, не знаю. Ось таку базу знайшов. Тут, в принципі, ресурсів не так і багато, але в такий час, як ви бачите, то не вийде особо такого знайти багато суперника. Тому зараз нападемо на нього. Я думаю, що, в принципі, це непогано так по ресурсам. І тепер треба накидувати хіли, бо щось погано моїм шахтам. Скидуємо яд на квіну. Прожимаємо короля. І зараз уже скоро будемо прожимати хранителя. До тиха ніхто не пішов. Ну, в принципі, добре. Хоча, що тут доброго, давайте скидаємо хіл. Ну і тиха, напевно, не заберуть вони. Трохи не вистачить. Дивно, база така легенька, але виходить, що це погана атака. Ну нічого, зато ми забрали весь еліксир майже. Зараз тоді сходимо ще в одну, сподіваюсь, вона буде трохи вдалішою. Ось такий раптовий запис. У мене вилетіла запись чомусь. І починаю з цього моменту. Зробив коридор і зайшов, коротше, тут знизу. Я думаю, що тиха вони заберуть. Тут уже фарм покраще, тут мільйон ресурсів у нього, тому, в принципі, це реально багато. В такий час знайти такий фарм — це непогано. Напевно, вже не знадобиться яд. Тут, можливо, навіть три зірки вийде взяти. Давайте скинемо сюди хіл, тут інферно. Треба, щоб вони забрали. Цікаво, чи вони заберуть оцю башню. Ну, хоча, добре. Да, це три зірки. І тут ще й такий був непоганий фарм. Зараз подивитись. В принципі, я задоволений цією атакою. Це набагато краще, ніж перша. Але ресурси мені поки що не потрібні. Давайте скинемо яд десь. Тут ось у нього рус. А всіх русів ми, звісно ж, поливаємо ядом, щоб тут не було русів.
Ну і в принципі це три зірки. Да. Перфект. І ось такий от фарм. Це вже реально непогано. І ще отримаємо бонус. Взагалі прекрасно. Ну все, я буду завершати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал, ссылка буде в описі. Все, до наступних зустрічей.